А цей огляд виходить за підтримки видавництва «Ігромаг», на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. До речі, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на 10% знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Вважається, що гриби – найрізноманітніші живі істоти на нашій планеті, і найімовірніше їх існує від 1 до 2 мільйонів видів, хоча у наш час досліджено лише близько 100 тисяч. Гриби – це неймовірно цікавий організм, який може бути як надзвичайно корисним, так і навпаки шкідливим. Грибниця або міцелія – це вегетативне тіло гриба і складається з тонких розгалуджених гіфів, що забезпечують його живлення і подальше розмноження. А деякі види грибів, як от до прикладу кордицепс, можуть полювати на комах і підкорювати їх собі, поступово проростаючи у їх організмі. А от грибні спори містяться в повітрі практично скрізь, а деякі гриби здатні роками чекати відповідних умов, щоб згодом прорости. Але є і надзвичайно смачні і неймовірно корисні гриби, і усі ми любимо блукати лісовими стежками, щоб врешті натрапити на величезну грибну поляну. Всім привіт! Сьогодні з вами Леонід і радий вас вітати на каналі Beaver Games. Перед вами новиночка від видавництва настільних ігор «Ігромаг» настільна гра «Міцелія». І якщо ви раптом подумали, що це якась нудна абстрактна гра про мікологію і комашок, то кажу одразу, ця коробочка не є тим, ким здається. Тож давайте разом із вами дізнаємось, що для нас підготувала настільна гра «Міцелія». Насправді перед нами досить цікавий абстрактний контроль територій із надзвичайно потужним рівнем взаємодії між гравцями. Особисто мені надзвичайно подобається тема гри, адже вам доведеться боротись із іншими гравцями не лише за території і ресурси, а й за створення свого власного грибного царства. Загалом, що цікаво, ігровий процес точно відтворює життєвий цикл грибів. Спочатку розмноження, потім зростання, відмирання і наостанок переродження. Ціллю гри буде здобуття якомога більшої кількості переможних балів. А як це все тут робити, ми зараз і дізнаємось. На початку гри кожен гравець матиме перед собою 5 планшетів з фішками грибів свого кольору, а також карту-підказку з можливими діями і жетончик комахи. Ну і звісно ж з трьома картами грибів у руці. Ходи гравців відбуватимуться за годинниковою стрілкою, починаючи з першого гравця. У свій хід гравець може обрати дві дії з 6 доступних, але обрані дії обов'язково мають бути різними. Отож, перша можлива дія – це переміщення, яка дозволяє вам переміщувати фішку материнського міцелію. І це, до речі, єдина фішка у грі, яка може переміщуватись.
Переміщуватись міцелій може до двох зон, тобто лише сусідніх між собою тайлів. Якщо міцелій дістається до тайлу, де є комаха, то ви можете забрати собі такий жетон. А от переміщуватись на тайл, де вже є міцелій іншого гравця, категорично заборонено. Інша справа з фішками грибів. Якщо ваш міцелій зупиниться на тайлі, де розміщений гриб іншого гравця, то тепер цей гриб заблокований і не може виконувати певні властивості. Наступна можлива дія – це розширення. Виконуючи цю дію, розкрийте верхній трикутний тайл з одного зі стосів і додайте його на поле у будь-яке місце, аби тільки він доєднувався однією своєю стороною до раніше викладеного тайлу. Якщо це тайл з комахою, то одразу помістіть її на тайл. Усього у грі є 5 типів тайлів, і їх колір – це поживні речовини і мінерали, необхідні для росту грибів. Чорні – це особливі тайли-джокери, які замінюють будь-який колір під час вирощування грибів. Наступна дія – це поширення спор. Цю дію можна виконувати як з допомогою міцелію, так і за допомогою фігурки гриба. Материнська міцелія може робити поширення спор скільки завгодно, а от кожен гриб не більше двох разів. До речі, це дуже зручно відмічати на треку спор кожного вашого гриба. Якщо поширює спори міцелія, то спочатку кидаємо кубик в напрямку вітру, щоб визначити, куди поширюватимуться спори. Одну фішку спори ми кладемо на тайл материнської міцелії, а наступну уже за напрямком вітру. Що цікаво, материнська міцелія поширює лише дві спори, але от гриби ту кількість, яка зображена на карті гриба. До прикладу, наш гриб поширює три спори. Перша розміщується на тайлі гриба, наступна у напрямку символа вітру, а третя у сусідній тайл з другою спорою, зліва або ж справа. І ось таке скупчення зі спор грибів і міцелії називають грибною мережею. Наступна можлива дія – це ріст, яка дозволяє вам виростити гриб з карти на вашій руці. А для цього необхідно витратити спори з певних тайлів за кольором, як вказано на вашій карті гриба, і ці спори обов'язково мають знаходитись у одній з'єднаній мережі. Якщо ви маєте потрібну кількість спор, приберіть їх з поля і розмістіть фішку гриба з одного з планшетів на поле, а на його місце помістіть обрану карту гриба. Зауважте, що фішка гриба може розміщуватись лише на тайли, звідки забирались спори. Далі у нас дія розклад. Як тільки будь-який ваш гриб поширив спори двічі і маркер треку дійшов комірки з двійкою, то його можна буде розкласти, тобто прибрати карту розкладеного гриба під планшет, але так, щоб було видно зображену на карті властивість. Далі забираємо його фішку назад на планшет і оновлюємо трек спор на початок, а далі застосовуємо властивість розкладу гриба. Властивості розкладу мають три окремі бонуси. Бонуси миттєвої дії, ігрове покращення і покращення гриба. Миттєва дія виконується одразу після розкладу гриба. Ігрові покращення зазвичай діють до кінця гри, а покращення гриба застосовується лише до грибів, які будуть вирощені на цьому планшеті, де й покращення.
І наостанок дія поповнення, яка дозволяє добрати одну карту з ринку або верхню з колоди грибів. Якщо поглянути на карту гриба, то там зображена така інформація. Назва самого гриба, її наукова назва, бали за вирощування, які є переможними, спори, які якраз таки потрібні для вирощування гриба, кількість спор, які поширює гриб, і бонусна властивість гриба. Тепер кілька слів про жетони комах і такі умовні додаткові дії, які не вважаються основними. У будь-який момент свого ходу ви можете скинути три карти з руки під низ колоди, щоб отримати жетон комахи, адже жетони комах дуже корисні і інколи дуже допомагають. Наприклад, два жетони комах дозволяють перемістити материнську міцелію вашого суперника на будь-який трикутний тайл на полі, адже, як ми пам'ятаємо, міцелій суперника блокує ваші гриби, і позбавитись надокучливого міцелія завжди корисно. Також за один жетон комахи можна оновити усі три відкриті карти ринку грибів. Більше того, кожна пара жетонів комах у вашому запасі надасть вам один переможний бал наприкінці гри. А завершується гра, як тільки хтось з гравців розкладе по одній карті гриба попід кожним своїм планшетом. Після цього гравець, що це зробив, отримає жетон кінця гри номіналом 5 балів, і гравці рахують свої переможні бали на усіх картах грибів, як дозрілих, так і розкладених, а також бали за жетони комах, якщо такі, звісно, є. І гравець, що отримав найбільше балів, перемагає у грі. А тепер кілька слів про мої враження. Насправді, Міцелія надзвичайно цікава і варіативна стратегія з доволі нескладними правилами. Не скажу, що це прям можна саджати новачка, але загалом поріг входження у гру досить лайтовий. Щодо компонентів, то я в захваті, особливо коли відкриваєш коробку, а там рай для перфекціоніста. Все на своїх місцях, дуже зручно і комфортно. Люблю, коли розробники дбають про своїх споживачів. Якщо говорити про даунтайм, то він тут, звісно, є, адже гра доволі стратегічна. І інколи треба трохи часу на подумати. Не скажу, що він критичний, зовсім ні, але я б сказав помірно прийнятний. Далі у нас взаємодія. І що-що, а її нам тут насипали по вінця. Адже Міцелія – це досить тісний і агресивний контроль територій. І впродовж усієї гри ви точно неодноразово будете взаємодіяти з іншими гравцями. І не варто очікувати, що вам вдасться відсидітись десь у куточку і комфортно розвивати свою грибну мережу. Ні, тут навпаки ваші мережі будуть постійно намагатись руйнувати і відтісняти зайнятих територій. А далі у нас реграваність, і, чесно кажучи, не бачу з цим проблем, адже тайли територій кожну партію різні і кожна наступна гра вже не буде схожа на попередню. А от карти грибів дають ще більше можливостей пробувати різні виграшні комбінації для здобуття перемоги.
А якщо говорити про оформлення і атмосферу, то тут я однозначно вражений і переможений. Як на мене, це суперкласна ідея і реалізація. І ось уся ця ідея з спорами і грибами працює просто неймовірно. А ілюстрації грибів просто бомбічні, і подекуди частенько залипаєш на картах. Одним словом, контроль території грибами з поширенням спор – це просто топ. Тема незвична, цікава і сприймається дуже класно. Якщо говорити про моменти, які не сподобались, то хіба в натяжку це рандом на кубику напрямку вітру і, можливо, хаотичний вихід тайлів території. Але навіть ці моменти можна фіксити властивостями карт. І загалом властивості карт дуже різноманітні і цікаві ігромеханічно. Тож, як ви бачите, Міцелія точно одна з дійсно достойних ігор, яка мене вразила, і я їй поставив 7,8 біверів з 10. Це точно класна гра з свіжою і незвичною темою. Тож на сьогодні у мене все. Кому був корисний даний огляд, з вас вподобайка та коментар. Хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, адже попереду ще дуже багато цікавого. Грайте українське і до нових зустрічей. Па-па!